Він повернувся. Не було його в мене довший час. Я мав надію, що вже не повернеться, хтось другий його зробить, але не склалося. Дверочка буде відновлюватись. Не знаю, яким чином, яким боком, але її треба відновити. Ну і задню частинку я вам не показував, то зараз покажу. От така чарівна деталюха, яку треба вживити. До речі, є ось нова решітка, яка вже співпадає з бампером. І от сам винуватець, який гарний перекошений. Я на стапель не заїжджаю. Треба буде якось примостити, щоб стапель стояв мені максимально під, під машиною. Це буде якась трошечки платформа рештовочка, вже буде легше ходити. Треба буде робити якісь надбудови, щоб можна було по горі працювати. Найперше, що я візьмуся, це оце розберу, цю запчастинку. Подивлюся, яким чином, яким боком її можна максимально безболісно вживити. Що з машини зрізати, що залишати, що рівняти. Отут видно добряче воно поламано. Оце все треба буде підтягувати. Як також якимось чином треба її тут фіксанути, щоб вона мала опору, щоб можна було до стапеля вчепитися вектором і попідтягувати. Найперше, що я зробив, це зібрав докупи, повиставляв зазори. Оця штуковина особливої е, смислової нагрузки на собі не несе. Вона вже просто як поставиться, так і буде. Вона ні за зазори не відповідає, ні за що. Оця штуковинка нова, конкретно від цієї модельки. Е, відносно капота одразу ж стала так, як треба. По зазорах я добряче попотів, заки то все повиставляв. І... А тепер по задній частині. Оця стоечка, вона так нормальненько залізла всередину. Як її витягнути, я взагалі поняття не маю, оскільки я не маю взагалі ніякої змоги, щоб ту машину по-людськи зафіксувати. А зусилля тут треба дати ого. Перше, що на двір, сюди витягнути, плюс назад треба на себе натягати. Тут видно все просто в хламі зажмакане. Тут продавлено, все завалено. Трошечки витяжок, трошечки помучився. Е, стоечка вже вроді би якось стоїть на своєму місці. Отам залишається низ поправити. Ну, я його лишу вже, напевне, на самий кінець, на саме завершення. Не маю бажання зараз я там гратися, це виценькувати. Дальше Лінійка. Розміри. По, так, по нижньому завісу. Точка, точка. Е, тисяча вісімсот тридцять п'ять. Потрібних тисяча вісімсот тридцять шість. Тоді тисяча сімсот тридцять має бути отут, посередньому. А посерединці от точка, точка. Тут отримуємо тисячу сімсот тридцять два. Ну, два міліметри в плюс. Це якби зовсім-зовсім на даному етапі не критично. По донорі тут ще є такий нюансик. Ось ці місця, вони мали би мати виступ там десь в районі міліметра. А вони тут зрізані. Це була, ну, ось, ось така відштамповочка мала би бути. Така як отут. Е, не знаю, зараз я подивлюся, подумаю, як би я мав оце зробити, щоб тут получився зазорчик по кромці. Підкинув донорську частинку. Перша примірка. Було б добре зараз кинути осьову і глянути оцей розмір кріплення завіса відносно осьової, але щось не маю я бажання тим займатися. Все одно треба ще раз кидати. Ось тут перша нестиковка. Оцю частинку потрібно викрутити на хоча б на сантиметрик, пів сантиметра, сантиметр, тако на двір. Наступний момент. Ось тут я буду зварювати зсередини і забув поробити собі отвори. Не знаю, чи видно, я отут понаварював дистанційні планочки. Вони в теорії мали зробити мені зазорчик під герметик, але от так я прикидаю, що вони зовсім того зазору не роблять ніяк. Тому з цим моментом теж щось буду вирішувати. Оця частинка стає, отут з'єднується не надто гарно. Ще, можливо, зараз, поки не зняв, підкину ліхтарик, гляну хоча б приблизно, як стоїть ліхтарик. Я думаю, він теж мені дасть якийсь певний орієнтир в тому всьому. Чергова перемога, чи то поразка, я навіть не знаю, як сказати. Донорська частинка поки що на саморізах. Вон ще один зажимчик тримає її. Фактично вона вся стоїть на саморізах, там бочинка гуляє, плаває, вона взагалі ніяк не фіксована, воно і не треба.
Е, дверка в хламі. Просто, хоч свіжа дверка, але вона в повному хламі. Завісик. Теж складається враження, що йому, е, що він своє життя прожив вже. Ліхтар в хламі. <laughs> Просто нема навіть до чого міряти. Отак от. Тут фіксаторів нема, тримається на двох болтиках. Отак на приблизно я його виставляю, і відповідно в мене виходить навіть якийсь більш-менш адекватний зазор. Сюди все ніби гарно, гарно, гарно догори. Зазор тікає. Е, що він тікає? Ну, швидше за все, він хоче опуститися трошечки до долини дверка. Опустити фактично... Ой, зараз ще заб'юся тут. Чуть не зашпортався. Е, якщо опустити, ну приблизно там зазор мав би стати класний. І тут по ліхтарику мало бути би трошечки краще. Але я вже опустив максимально завіси. Далі вже не йде. Оця дверка, як я її тільки поставив, вона, виходить, була от таким чином перекручена. Оця частинка висіла дуже глибоко внизу. Що посадочне витягував, що в діагоналях я дверку скручував. Намучився я з нею просто капець, заки я якийсь приблизний варіант знайшов. Плюс гідравліка в салоні. Десь міліметриків п'ять весь дах посунувся на сторону. В теорії він би ще, можливо, навіть хотів чуть-чуть, але я поки не чіпаю, бо в мене ще отакий недобиток є. Що з ним робити? Треба зараз якось його туди примостирити, хоч би чуть-чуть, чуть-чуть якось попідрівнювати. Оце все. І, і туди втулити. Я вже плачу коло тої машини, я не знаю, що я з нею маю робити. Зробив я замовлення на праву дверку. Не знаю, привезе її клієнт, не привезе, але е, він мене вмовляв її відновити. Але я кажу, якщо все зі всіх сторін бити, я його зроблю, я його поставлю, будуть зазори. Но в результаті, якщо десь повторне Д Т П треба замінити дверку, я не даю гарантії, що нова дверка стане на своє місце. Що там потім не прийдеться ламати півмашини, щоб ту дверку засунути. І відповідно є надія, що щось буде. Тепер, як бачите, от таким чином я виставляю собі вектори, стараюся хоча б під цю дверку, хоча б якось приблизно попідганяти, щоб отримати якусь мінімальну картинку.
Креслення в мене були по американській версії даного Форда. Я повиставляв собі завіси все по розміру, я повиставляв собі діагональки. Е, відповідно, в мене десь сантиметра півтора дверки не сходяться. Весь пройом на півтора сантиметра приблизно ширший, ніж потрібно. От так я тепер це все помаленьку, потихеньку стягую до кубки. У цю сторону вроді би поставив, вона виглядає досить непогано, вже можна сказати навіть добре. Тепер намагаюся попідтягувати у цю сторону. Знову ж таки, повторюсь, в мене всі діагональки рівненькі, там плюс-мінус три міліметри, і вже відносно того я собі підтягую. Я вже, е, получається, оця дверка в мене стоїть гарненько по центру пройому, і я вже зараз займаюся правою стороною. І, в принципі, після оцеї останньої підтяжки, ви бачили, як стояв вектор, в мене вже картинка досить непогано вималювалася. Тут взагалі все шикарно, є питання по ліхтарику. Тут трошечки підтарчує, ну так, добряче тут підтарчує. Сюди зазорчик більший, сюди менший. Ну, щось з ним треба трошки поправити якось його. Оці направляючки, що тут стоять, е, я на гарячий клей засадив два болти, шістерочку. От вони в направляйки е, в свої посадочні заходять, відповідно, вони вже досить непогано тримають ліхтарик. Тобто мені лишається там якісь дрібні регулювання поправити, щоб став він на своє місце. Один момент. Тут посередині зазорчик просто шикарнючий. Взагалі питань ніяких, можливо, хотів би чуть-чуть ширший стати, а може і такий хоче бути. З цієї сторони зазорчик трошечки-трошечки завеликий. Не знаю, що робиться по низу. Дверка вся покручена. Тобто в мене, мені її треба ще якось скручувати. Я не знаю, чи є потреба. Може, я поставлю просто нову дверку і все стане на своє місце. Е, ось так приходить нова дверка, ціла. Все, що я виставляв, тепер е, нічого не значить, і мені потрібно по новій оце все перекручувати. Получається, діагонально потрібно кузов ще трошечки змістити в ту сторону. Тоді оцей кутик, його потрібно припідняти. Він на оці ось, де вирізано, на оці ось дузі він трошечки заламаний, його треба припідняти, підрівняти.
Плюс є питання по завісах, ну там треба дивитися, чи, чи можна просто підрегулювати, чи треба буде трошечки зміщувати стойку, я ще до кінця цього не розумію. Хочу сказати, що якби я по тій дверочці зробив, тут в разі повторної Д Т П сто відсотків нормальна дверка не стала б взагалі ніяк. Проварюю я вже стоечки на чисто, підкинув резинки. Ось латочка, я проварив внутрішню частинку і зараз оце все треба буде накрити. Отак я приставив тільки. Що з того всього виходить? Дверка закривається оця дуже класно. Тут ніде нічого не світиться, по резинці пристає прям так, як має бути. Все шикарно. Е, що мені не подобається, оця дверка, як вона закривається. Ще як у тої резинки не було, вона ще відносно нормально закривалась. Зараз поганенько. Треба отак з розгону і добряче гримнути. Тому що з-, е, притискається от внизу, там зразу біля замочка, а догори ота вся бандура, вона має мах, на резинках пружинить. Вона так, дверка досить така, ну, граюча. Воно пружинить, не защолкує. Треба добре притиснути її, щоб е, верх защепи-, защипнувся. А так, в загальному, по цій стороні я все підлаштував, у мене оцей зазорчик просто чудесний. Тепер е, проблемка лишилась по цій стороні, не лишилась, а вилізла. Е, от так над ліхтариком чуть-чуть більшенький зазорчик. І так візуально, ну, кидається в очі, що воно хоче поправитись. Є, нарешті. Нарешті я попідганяв, пообварював. Лишилось поверху тут пару точок приварити. І оцю штуковину, оцей от кусок бляхи, от сюди треба примостити. Ну і відповідно оцей кусочок поправити, підрівняти. Все, на кінець-то. Ота пачка бандура готова і зроблена. Зазорчики, напевне, кращі, ніж були з заводу. Малесенькі, акуратненькі, рівнесенькі. Пластик тут ще підтирає, ну таке, його треба порівняти, прогріти, поправити. Ну тут, звичайно, все буде вишпакльовуватись.
Ось така штучка. Двері закриваються. Сама закрилася легесенько. Ну, цю треба трошечки так притискати, бо верх не достає. Резинки це все впирає, не доходить. По горі там, отут по горі все гарненько за під лице, так як має бути. З краєчку пластики, ну, звичайно, торчать. Ті всі кріплення поламані, воно особо не защолкнуте. От, в принципі, це мало бути б защолкнуте, тоді виглядало б гарно. Ну, а так будуть гріти, рівняти, з цим будуть ще гратися. Тут, як я і казав раніше, були дистанційні планочки. Отут більш-менш воно е, зазорчик є. Сюди зазорчика не було, я його вже робив в ручному режимі. По ліхтарю зазорчик просто шикарнющий. Гарненький, рівненький, ніяких питань не виникає. В принципі, машина готова. Свою роботу я вже по ній зробив, завершив. Получилось досить так непогано. Виглядає гарно, всі зазорчики є. Далі лишається справа за малярами. Те, як вони її виведуть. Всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну.